Друзі мої, всіх-всіх-всіх вітаю! Ми з вами в прямому ефірі. Сьогодні будемо розмовляти про карнитин. Як завжди, перевіряємо зв'язок. Як завжди, я спочатку розказую тему, потім ви задаєте питання, і ми з вами робимо таку класну-класну синергію. Бачу, ви вже приєднуєтесь. Я всіх-всіх-всіх вас вітаю. Ми з вами нещодавно бачились. І в цьому місяці ми з вами ще побачимось принаймні три рази. Тобто у нас в цьому місяці цілих чотири ефіри. Я раджу, звичайно, вам бути на прямому ефірі, якщо є така змога, якщо немає такої змоги. Звичайно, дивіться записи, генеруйте свої питання, приходьте на інший ефір, на наступний ефір і задавайте свої питання. Звичайно, на ефірі це саме продуктивний, я вважаю, метод роботи, коли ви прослухали тему, задали питання. Навіть якщо питання не стосується теми ефіру, стосується теми попереднього ефіру, чи взагалі ви хочете щось для себе прояснити, я завжди, завжди дуже-дуже рада вам допомогти. Бачу знайомі обличчя, всім-всім дуже рада і рада також всім, хто буде дивитися наш ефір в записі. Ну що, тоді починаємо. Давайте перевіримо зв'язок. Плюсик поставили, якщо видно, чутно, ви в доброму настрої, готові сприймати інформацію. Звичайно, ставте плюсик, тому що тема, я вважаю, що дуже-дуже класна. Ми з вами будемо розбирати новинку, ми з вами будемо розбирати L-карнітин, коли його потрібно приймати, кому його потрібно приймати і як правильно його приймати. Віта, дуже дякую. Дівчата, всім-всім-всім дуже-дуже дякую за ваші плюсики. Не завжди можу назвати по ім'ю, по ваше ім'я, тому що з ніку не завжди зрозуміла. Але я вам дуже дякую за зворотній зв'язок. Ну що, давайте розберемося взагалі, що таке карнітин і навіщо він потрібен нашому організму. Перш за все, ми з вами повинні розуміти, що карнітин – це та субстанція, яка допомагає нам з вами отримувати енергію з жирів. Тобто без карнитину з жирів ми з вами не отримуємо енергію. А жири, які накопичуються в нашому тілі, чи які ми з вами отримуємо з їжі, це таке грандіозне джерело якраз таки енергії. Тобто один грам жиру – це дев'ять калорій, які потім стануть нашою з вами енергією. І от L-карнітин – це якраз така речовина, яка може допомогти з цим складним біохімічним процесом. Зараз ми з вами не будемо розбирати так ретельно, детально біохімію. На це знадобиться дуже багато часу. У нас з вами півгодинки продуктивної роботи, і ми з вами, от знаєте, таку основну суть тут візьмемо.
Також, що ми з вами ще повинні розуміти про L-карнітин? Перш за все, наш організм, він самостійно може синтезувати L-карнітин. Але з віком ця здатність, вона дуже-дуже-дуже применшується. Тобто організм дорослої людини, звичайно, не буде так ефективно синтезувати L-карнітин, як, наприклад, організм малої дитини. Хоча малій дитині карнітин ще більше потрібен, ніж дорослій людині. В принципі, синтез L-карнітину – це доволі такий енергоємкий процес. І для того, щоб гарно синтезувався організм нашому з вами, L-карнитин в нашому з вами організмі, звичайно, потрібні незамінні амінокислоти, наші з вами білки, лізин, метіонін, які ми приймаємо також з протеїновими коктейлями, які ми отримуємо з їжі. Тобто все це такий класний комплекс. Також нам з вами обов'язково потрібно залізо. Хто підписаний на мою сторінку, хто дивиться періодично мої ефіри, знає, що е, дуже багато у мене дівчат, ну і в принципі така грандіозна статистика, я про це дуже часто кажу, що грандіозна статистика якраз по дефіциту заліза, тобто дівчата анемічні. Навіть якщо по гемоглобіну ще може бути все нормально, вже є такий латентний дефіцит заліза. І без нормальної кількості заліза, звичайно, L-карнітин теж не буде синтезуватися. Також для синтезу L-карнитину нам з вами потрібен, потрібні вітаміни групи В і вітамін В шість як такий от лідер. Також, звичайно, це вітамін С. Досить багато питань ми з вами вже розбирали про вітамін С детально, ретельно, я думаю, що ви вже зрозуміли. Якщо у нас з вами недостатність вітаміну С, недостатність синтезу карнітину, ми з вами будемо дуже такі в'ялі, у нас з вами не буде, звичайно, енергії, просто наш організм не в силах буде продукувати цю енергію. Встала і вже втомилась. Такий симптом я чую у дуже-дуже багатьох дівчат. Крім того, що карнітин синтезується нашим тілом, також карнітин у нас поступає з продуктами харчування і біологічно активними добавками до їжі. З продуктами харчування, перш за все, це м'ясні продукти харчування тваринного походження, червоне м'ясо в цьому контексті лідер, тому люди, які на веганській дієті, які часто там, наприклад, християнські пости дотримуються, звичайно, вони можуть мати такий латентний дефіцит і по вітамінам, і, звичайно, по L-карнитину. Тобто не отримуємо з їжі, маємо такий латентний дефіцит. І от вегани, які приходять до мене, вони завжди в групі ризику. Тому для них це от препарати, препарати вибору, вони повинні бути на постійній основі, я б сказала так. Тому що насправді таке грамотне веганство це дуже-дуже складно. Тому я за, за всеїдність нашого з вами раціону. Так, що ще? Що ще ми з вами повинні розуміти про L-карнитин? А, звичайно, чоловікам треба трохи більше L-карнитину, тому що у них і синтезу більше, і розход в них більше L-карнитину. І, звичайно, на м'язову масу, в принципі, достатня кількість L-карнитину, вона повинна бути забезпечена. Забезпечити на сто відсотків з їжі не завжди вдається, тому що ми з вами, як я то, теж часто кажу, і у себе на сторінці, і на ефірах, що а, таких здорових людей у нас немає. Більшість людей мають якісь проблеми, дефіцити, в тому числі генетичні дефіцити, мають проблеми з травленням, мають постійне здуття, синдром грибкового росту. Все це, звичайно, має глибинний вплив, і от такий синтез і засвоєння L-карнітину, воно не відбувається. Тобто теж ми з вами повинні розуміти. А також ви могли чути, що L-карнітин – це такий спортивний препарат і не даремно. Насправді він дуже допомагає так, тренуючимся спортсменам при інтенсивних фізичних навантаженнях, при моментах тренування якраз сердечно-судинної системи. І, в принципі, він допомагає якраз таки збільшувати інтенсивність фізичних вправ, роботоспособність фізичну. І е, я на собі теж бачу ці ефекти. Тобто, як спортивний препарат, досить добрий препарат. Також ви, мабуть, чули, що L-карнитин деякі люди сприймають як препарат для зниження ваги. Я скажу, що це не досить раціонально, тому що, як я сказала на початку, це той препарат, який допомагає, допомагає Не, от, от головне слово тут допомагає з жирів отримати енергію. Тобто, якщо ви отримаєте менше калорій, ніж потребуєте зараз, в даний момент, тобто робите дефіцит калорій, хто був на NutriPlus Summer, вже знає, що основний принцип – це якраз зробити грамотний дефіцит калорій, то, звичайно, з наших з вами запасів жирів ми будемо отримувати енергію. І L-карнітин, як така машинка, буде якраз цю енергію перевозити, і ми з вами будемо її витрачати. Якщо це зрозуміло, ставте, будь ласка, плюсик, тому що це ключовий момент. Ви можете приймати, хоч заприйматися L-карнітином, рік приймати і не мати ефекту схуднення, якщо ви не зробите грамотний дефіцит калорій. Дефіцит калорій можна зробити за допомогою фізичних вправ чи за допомогою раціону, і, звичайно, оптимальний варіант, коли ви це поєднуєте. Якщо це зрозуміло, ставте плюсик. І ми з вами розберемо також, коли на, ну, я б сказала так, не профілактично навіть, а терапевтично приймають якраз таки L-карнітин. Тобто це не тільки препарат а, в контексті БАДів, в контексті профілактики, в контексті спорту, в контексті раціонального зниження ваги, коли ми з вами робимо дефіцит калорій. Також це досить такий медичний препарат, який ми приймаємо при інсультах, при ішемічних хворобах серця, при проблемах з головним мозком, стенокардіях, тиреотоксикозу, частина терапії, а також приймають діти, педіатри теж люблять L-карнитин призначати. Я не скажу, що всім дітям він потрібен, але є такі дані, педіатричні дані, в тому числі, що при затримці роста, при активній фізичній, при фізичній актив, активності теж потрібен L-карнітин. А також хвороби шкіри, такі як псоріаз, себорейні дерматити, теж ми от як частина терапії, звичайно, приймаємо при безплідді у чоловіків. Так, я бачу ваші плюсики. Дуже-дуже дякую, я зразу не відреагувала, теж Інстаграм дає трошечки затримочку, але все-все бачу. А, так, дуже-дуже дякую. Тобто в педіатричній практиці теж L-карнітин, коли от я готувалась к ефіру, я отримала, ну так, трохи продивилася статті наукові і досить так теж захопилася <laughs> L-карнітином, тому що насправді і при профілактиці, і при лікуванні, і для дітей теж ми його з вами приймаємо.
А по яким ознакам ми можемо думати, що в нас є дефіцит L-карнітину? Перш за все, перший такий момент – це швидка втомлюваність. Тобто те, що я сказала, встала і вже втомилась. Тобто тільки з ліжка <laughs> піднялась і вже хочу назад лягти. Звичайно, це такий симптом досить-досить розмитий, тому що ми можемо мати такий симптом при проблемах щитоподібної залозою, при, в принципі, недостатності желіза, заліза, ну, при синдромі наднирникової втомленості, багато-багато симптомів, але L-карнітин, він теж от одна ланочка з цієї великої зв'язки. Тобто теж ми з вами розуміємо, що один дефіцит захоплює інших. І вони роблять таку синергію і роблять таке глобальне нездоров'я людей. Те, за що я от завжди воюю, за вашу енергію, за ваше здоров'я, за вашу красу. Тобто це є, звичайно. Також інший симптом – це м'язова слабкість. Теж є такі люди, досить їх багато, особливо я їх бачила, коли приймала очно, які мають м'язову слабкість. Піднялися по сходам, вже теж втомилася. Тобто така гіпотонія, м'язова слабкість, що, господи, хотіла сказати швидко це, це слово саркопенія. Тобто людина насправді є, може мати так, таки досить, досить велику вагу, при цьому мати маленьку кількість м'язів і бути дистрофіком. Тобто є люди, які великі по вазі, але це вага неефективна. Насправді вони дистрофічні по своїй м'язевій масі. І це ситуація, яка дуже-дуже часто зустрічається, тому що ми втрачаємо м'язову масу після двадцяти п'яти років. Якщо ми не будемо над нею працювати, ми будемо її втрачати, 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 і будемо мати м'язову слабкість, будемо мати дистрофію, звичайно, велику, також ми будемо мати великий дефіцит <laughs> L-карнітину при цьому всьому, тому що він не буде достатній і продукуватися при дефіцитах, при неправильному раціоні і так далі. Що стосується дітей, це невстигання в школі, тобто досить такі затримка росту, як я сказала, фізичного, фізичної активності, психосоматичні моменти, все це теж є. Сонливість, роздрат, роздратованість, тобто теж депресивні настрої, теж можна віднести до моментів, таких дзвіночків недостатності L-карнітину. Також, звичайно, як я сказала, по функціям серця дуже його люблять кардіологи. L-карнітин і взагалі він був Першу, ну, відкрити, я би сказала так, і я теж вперше дізналась про нього, коли розбирала якраз такі от серцево-судинні проблеми. А також це проблеми з печінкою і проблеми з її функціями. Теж е, велика така, е, ну, великий такий клубок, я б сказала, людина часто має е, хвороби печінки, жировий гепатоз печінки, неправильний раціон. І тут важко сказати, що було перше. Тобто спершу були дефіцити, в тому числі L-карнітину, вітаміну С, заліза і так далі. А чи спершу були якраз моменти раціону і моменти от неправильного ставлення до свого здоров'я. Я не знаю, що було спершу, тому що є і генетичні якісь моменти, аспекти, але все ж таки, як я теж люблю часто казати, у нас є генетика, у нас є епігенетика, тобто будь-яку генетику ми можемо подолати, якщо ми розумно будемо працювати зі своїм раціоном, з собою, зі своїм здоров'ям, і насправді це так, я бачу це по дуже багатьом людям. А дітям, підліткам можна. Зараз все скажу. Зараз все скажу. Так, все. По дефіцитам, що можна сказати? Ну, є такий аналіз органічні кислоти в е, сечі. Досить дорогий, в Києві він робиться. Ніколи сама не робила, клієнти робили. Ну, можна. Можна, звичайно, можна, звичайно, робити. <laughs> Але я скажу так, що курсово два-три рази на рік по півтора-два місяці він не буде зайвий будь-якій людині. От скажу так по своєму досвіду, по своєму практичному такому ставленню. Коли вивчила L-карнітин, то зрозуміла, що в принципі його треба приймати ну, два рази на рік, півтора місяця майже всім людям. Ось. Як приймати L-карнітин? Найкращий спосіб приймати L-карнітин – це, звичайно, приймати його за сорок хвилин до їжі. Чи то через двадцять, через сорок хвилин, ні, вибачте мені, мені, будь ласка, що я запуталась, за сорок хвилин до їжі чи, чи через дві години після їжі. Тобто наче серце, щоб у вас шлунок був пустий, щоб він максимально-максимально засвоївся. Друзі, L-карнітину – це в нас вітамін С, дуже він дружить з вітаміном С, а це вітамін Б два, це біотин, альфа-ліпоєва кислота.
Це, друзі, L-карнітину і к'ю десять. В принципі, без них він теж не буде нормально засвоюватись. У нас з вами дуже багато препаратів містять якраз вітамін С, біотин містять, бе два в наших мультивітамінах, якщо я не помиляюсь. Тобто все-все-все це в нас є. Чого немає, можна додати і аптечними препаратами теж. По протипоказанням, перш за все, це проблеми з печінкою і з нирками. А, ну, це такі досить-досить ем, діагностичні вже речі, які люд, люди, які мають особливо проблеми з нирками, повинні проконсультуватися зі своїм лікарем перед тим, як приймати L-карнітин. Також можуть бути побічні явища від прийому L-карнітину. Перш за все, це діарея, але я скажу так, що це при великих дозах L-карнітину. Наша з вами доза, вона профілактична, вона не терапевтична, не, ну, я думаю, що не буде такого. А також це може бути рибний запах від тіла. Теж може бути більш генетичний момент, скажу так, більш генетичний і більш момент такої непереносимості, в принципі. Ось, тобто це такі основні моменти. Дуже-дуже раджу також приймати хоча б два місяці, два рази на рік спортсменам, людям, які активно тренуються, вони теж побачать ефект. Спортсменам в період підготовки до тренувань, в період такого спаду якогось, коли <laughs> нема сил, нема мотивації, якраз L-карнітин допомагає дуже-дуже. Наш з вами L-карнітин, чим він, в принципі, мені подобається, тим, що є також вітамін бе шість, тим, що дуже зручна упаковка, ми з вами можемо його брати із собою також. Мало калорій, звичайно, приємний смак, тобто стевія, цукралоза у нас з вами тут є. Ну, от я б сказала теж, як препарат вибору, звичайно, він дуже-дуже підходить багатьом людям. А також по L-карнітину для підлітків от було питання. Звичайно, ми його приймаємо. І по підліткам, в принципі, те ж саме. Тобто півтори тисячі міліграм L-карнітину, який міститься в нашому одному шроті, ну, це для підлітків після чотирнадцяти років буде нормально. один-один грам протеїну ми з вами теж будемо з нього мати, але це недостатньо, тобто як джерело протеїну ми його не розглядаємо, теж це розумієте, шість калорій теж маємо, але ну, калорійність тут просто мінімальна. Як прийом їжі ми теж його, звичайно, звичайно, не розглядаємо. Тобто ми його розглядаємо як класне Джерело якраз таки L-карнітину. Так, смачний, звичайно смачний. Звичайно смачний. І зараз відповім, ага, дітям, підліткам при фізичних навантаженнях можна приймати L-карнітин. І також при психологічних навантаженнях, при там, підготовках до екзаменів, при всяких таких моментах теж. Тобто приймаємо. Ось. Так, дівчата, ваші питання. Ще хотіла відповісти на питання дівчини, яка задавала мені в приват. Я на приватні питання взагалі не відповідаю, я відповідаю на ефірах. Дівчина задавала про протеїнові коктейлі, чому після них може бути, може таке відчуття, що от болить шлунок. Індивідуальна непереносимість, і тоді я раджу просто протеїновий коктейль а, додавати до страв. Ви можете його додавати в якісь панкейки, теж ви будете мати досить класну підтримку в цьому контексті, тобто двадцять грам протеїну, це просто шикарно. Мінімальна кількість калорій, дуже-дуже смачно, і двадцять грамів протеїну ви будете мати в своєму раціоні. Тобто ви можете робити так. Також до, просто до основного прийому їжі, о, вибачте, можна і після основного прийому їжі, ну до буде, звичайно, краще, але якщо болить живіт, то може, може навіть і після основного прийому їжі буде оптимально. Ось, що ще по а, такої непереносимості? Звичайно, може бути реакція якраз таки на компоненти, можна погратися зі смаками. Тобто саме нейтральний, той, який я рекомендую і дітям, і підліткам, це ванільний протеїн. Ну, це от буде такий оптимальний. З іншими можуть бути, можуть бути якісь такі маленькі реакції, але вони мінімальні. З усіх протеїнів я скажу, що гороховий, він, в принципі, саме такий безпечний і оптимально засвоюваний. Отак от би я сказала. Ось, які питання ще по L-карнітину, по прийому? Чи вже пробували? Який ефект очікуєте від прийому? Це теж дуже, дуже важливо, тому задавайте всі питання, по яким питанням вас проконсультувати. Часто ви задаєте, до речі, питання про те, як поєднувати одне з іншим. В принципі, L-карнітин до всього підходить. Тут у нас немає таких якихось моментів протистояння, тому з усіма вітамінами, з Б, С, Д, з усіма. Питний колаген потрібно приймати з вітаміном Д або С. А, дивіться, у нас з вами в питному колагені є вже С, а з Д можна приймати як додатково. Додатково, от, знаєте, вітамін Д, він відноситься до тих вітамінів, які, в принципі, ми можемо приймати все життя. Звичайно, контролюючи свій рівень вітаміну Д, тому що може бути такий момент, що є передозування по аналізам, воно буде, ну воно не буде на, в житті, як би, теж тут такий тонкий момент, все, все, звичайно, я не можу розказати на ефірах, тому що Це досить особисті такі моменти, досить особисті консультації. Ось, але якщо у вас навіть по аналізам трохи вище норми вітамін Д, нічого страшного не буде. Просто відміняєте прийом на декілька місяців, він у вас спадає і ви знову приймаєте. Пробувала, сподобалось, класний смак, відчуття. Дуже-дуже добре. Тобто більше енергії, якщо займаєтеся спортом, менше біль в м'язах, скоріше відновлення, все це є. Приймаю другий день, раніше теж вживала таблетованій Farmasi і інших фірмах. По серцево-судинній системі ви теж помітите, що краще, ну, це, звичайно, помітять ті люди, які особливо мають задишки, які от там мають вже проблеми, а ті люди, звичайно, помітять це. А ті люди, які просто тренуються, там, наприклад, бігають, теж от в цьому контексті можуть помітити, що з диханням краще і, ну, серце скоріше відновлюється. По пульсу можете також, от у кого, у кого смарт-годинник, пульс буде трохи-трохи заповільнюватися. Це добре в стані спокою. Так. Чи обов'язково вітамін Д приймати з їжею? Обов'язково. Це жиророзчинний вітамін, тому ми його приймаємо жирною їжею, з, зі сніданком, збалансований. Якщо ви вітамін Д будете приймати з хлоп'ями, з медом, я не знаю, там кава плюс фінік, думають люди, що це здорове харчування. От, ну, я справді скажу, у мене таких людей повно, які думають, що кава плюс фіник, кава без цукру, звичайно, це здорове харчування на сніданок. Роблять собі такий дефіцит калорії. Ну, це просто, <laughs> це просто до побачення жовчному міхуру через деякий проміжок часу. Ну і в такому контексті, звичайно, вітамін Д не буде ефективно засвоюватись. Тому, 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 звичайно, жирною їжею. Так, вітамін Д чотири тисячі. Скільки пшиків? чотири пшики. Треба кожен день, чи можна два-три рази на тиждень, коли тренування? Так, Вікторія, дуже класне а, запитання. Дивіться, якщо ви обрали для себе стратегію курсом там, півтора-два місяці, то я б радила кожен день. Якщо ви можете, хочете його приймати, наприклад, там рік, то теж буде дуже добре. Чи півроку, коли тренування приймаєте. Оптимально теж буде. Тобто тут все залежить від вашої стратегії, як зараз вам зручно. В контексті жироспалювання, якщо от ви робите таку досить ефективну, ефективне тренування, може ви робите кардіотренування, навіть якщо ви робите силове тренування, воно теж, теж буде жироспалюване, тому що ви витрачаєте і не тільки калорії, ви качаєте свої м'язи, а м'язи будуть допомагати якраз вам спалювати калорії, навіть коли ви сидите, навіть коли ви лежите, спите і так далі, і тому подібне.
Ось, тому в цьому контексті теж можна приймати і до тренування, буде ефективно, і як от на протязі часу теж буде нормально. Тобто все залежить від вашої стратегії. Я люблю, якщо чесно, я люблю приймати все ж таки отак, от, що півтора місяці приймаю, там два місяці поприймала, потім у мене інший препарат. Не чергую так, але можна. Теж стратегія така. Тобто у нас з вами взагалі тут є така, ну, величезний вибір, як комбінувати і в контексті вітаміну С, і в контексті вітаміну Д, ну, в контексті, в принципі, всіх вітамінів. Особисто по, особливо по вітаміну Д ми взагалі можемо його приймати один раз на тиждень. Теж таке може бути. Не для всіх, але да. Я почала приймати перед тренуванням. Ну, дуже добре. От підслідкуйте по собі. Відслідкуйте по собі, тому що дуже цікаві ефекти, вони будуть у кожної людини різні, тому що всі ми різні, в нас різна здатність до всмоктування. Як я сказала, якщо вже є проблеми з шлунково-кишковим трактом, якщо вже є дефіцити, то, звичайно, всмоктування не буде таке ефективне і буде трохи менший ефект. Але, але, але ми продовжуємо з вами. Це от діло не одного дня. Теж це розуміємо, що ну, навіть L-карнітин один з таких, одна така речовина, як ви от чули з попередніх ефірів, що майже всі вітаміни ми приймаємо від трьох місяців. L-карнітин ми приймаємо курсами навіть півтора-два місяці, але не менше, не буде він давати ефект з першого разу. Ось так. Так, дуже-дуже добре. Ми з вами проговорили основні моменти, основні ваші питання. Я дуже рада, що ви почали вже прийом. Ось, і продовжуйте, продовжуйте. І, звичайно, ми з вами зустрічаємося на наступному тижні, теж на класному, ефективному ефірі. А зараз я цей ефір буду зберігати і передивіться все від початку, щоб розуміти, для чого і кому потрібен наш з вами L-карнітин. Все, на цьому я ставлю таку крапочку, чи багато крапочок, тому що продовжувати ми з вами можемо довго і будемо обов'язково продовжувати. І чудового всім дня, і до зустрічі! Пока-пока!